Добрий день! Страви на Великодень – це окремий вид мистецтва, опанувати яке вам допоможе книга «Український святковий стіл». Гортайте сторінки чудового ілюстрованого видання, обирайте, чим порадувати родину та друзів. Особливо домашні ковбаски прийдуться до великоднього столу. Ну і як же забути про паски? Якщо ви перейшли на веганський бік, у нас є морквяний пиріг. Книга «Вегетаріанська кухня. Смачно, етично, естетично». У ній ви ознайомитесь із великим асортиментом цікавих страв. Який же стіл без солоденького? Безліч рецептів із десертами ви знайдете в цій книзі. Солодке печиво, тістечка, торти та пампушки з джемом. І ще багато іншого ви знайдете тут. Шукайте ці книги в магазинах «Akvarel» вашого міста або в інтернет-магазині.